Сьогодні відбувається чемпіонат України, найважливіші змагання для кожного спортсмена в нашій державі. Скільки спортсменів сьогодні борються за нагороди? Хто є організатором цього неймовірного дійства?
Значить, чемпіонат України проходив в місті Києві під керівництвом Міністерства молоді і спорту України. Ці змагання проводяться для того, щоб підготувати спортсменів на чемпіонат світу, який буде проходити з 9 по 15 листопада 2026 року. Сьогодні на чемпіонаті України борються до 400 спортсменів. Як маленьких, так і юніори, юноші, взрослі і мастер-клас.
Найяскравішою подією цього року, безперечно, став чемпіонат Європи, який проходив в Греції. Збірна України, зокрема збірна Львівської області, гідно представили нашу державу. Які результати продемонструвала Україна на чемпіонаті Європи цього року?
В цьому році пройшов чемпіонат Європи, який пройшов у Грецькій Республіці Іракліоні. На цих змаганнях українська делегація представила 125 учасників від України. Вони дуже гарно виступили і зайняли шосте общекомандне місце. На цих змаганнях багато спортсменів виконали норматив майстра спорту. Саме більша кількість спортсменів отримала Львівська обласна федерація під керівництвом М'якіша Олега.
Ви також особисто виступали на чемпіонаті Європи, чим надихнули багатьох тренерів та спортсменів федерації. Які ваші враження від європейських татамів?
Я вам скажу так, на чемпіонатах Європи і світу я виступаю з 2009 року. На всіх чемпіонатах я всюди приймаю участь, показую маленьким дітям, що не тільки вікові спортсмени маленькі можуть виступати, а можуть і дорослі. Мені вже 66 років, а я ще виступаю і показую результат. Так що всі, коли бачать, як я виступаю, всі аплодують. В цьому році був у нас Міжнародний день фізкультурника. Я також виступав в показательних виступах на Контрактовій площі. Сам перший приймав участь і показував, як треба виступати не тільки учням, спортсменам, а й тренера, які теж повинні показати, що вони вміють.
Які плани Федерації С.К.І.Ф Україна на 2026 рік?
У 26-му році у нас заплановано такі заходи, як чемпіонат, міжнародні змагання в Градець Кралове, Чехія, чемпіонат України, Кубок України, чемпіонат світу 2026 в Анталії, Турція. Так що у нас є багато, багато заходів.
Які побажання ви би хотіли для молоді країни?
Мої побажання, щоб діти не ходили по вулицям, щоб вони не шукали якісь там місця, десь щось робити, а щоб займалися, ходили в спортзали, займалися спортом, немає значення яким, карате, чи волейболом, чи баскетболом, чи футболом, щоб він був зайнятий спортом. Це дуже гарно для здоров'я дітей. Тому я хотів би, щоб батьки придивлялися, який вид їм подобається, і хай діти виступають на змаганнях, тренуються в залах.